тридцятого та тридцять першого грудня погода в Україні буде мінливо хмарною з мінімальним покриттям опадами. Південні області накриє туман. Найтепліше буде в Криму, а найхолодніше на Сумщині. На Полтавщині мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря підніметься до плюс восьми, після опівночі опуститься до двох градусів тепла. На вихідних у Кременчуці зберігатиметься хмарна із проясненнями погода. Без опадів світлої пори доби повітря прогріється до плюс восьми, вночі очікується чотири градуси із плюсом. У суботу та неділю в Горішніх Плавнях очікується слабка хмарність. Без опадів нічна температура повітря плюс чотири, денна вісім градусів тепла. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. тридцяте грудня двохтисячного року, за даними метеофахівців, виявилось найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували вісім градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого – двадцять три градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.